Look of the day — злитися з шторою. <laughs> Ще тривожна валіза, коцик, футболка, чіпси, сухарики, вода. Вода. Бела каже, що вона буде сумувати, так? Але в тебе є тапочок, тобі нічого більше не треба, правда? Боже, на дворі ще вообще темно. Вау.
На четвертому пероні проводиться посадка на о 6 годині 20.
Добре, То наш поїзд. Він бере картою.
Прийняла.
Не, ну. Перші мужчини на сьогоднішній день. Христина вже облилася.
Я ще впадати міг.
Одеса, Чернівці прибув до третього.
Заходимо до хати. А тут люди сплять тихенько. Туалети, звісно, хотілося би краще. Але. Що тут стоять? Ні, отак. Тож хто є? В Ютуб. Так. Добрий вечір. Нарешті наш співбесідник поїхав. Він же вийшов, у нас тут пусто. Ще є чайок. Пляшка води, яку треба пити. Я перше води поп'ємо.
Кажу, бо Ірина носити не
буде. Ти знов тут? Понюхай. Ковбасою пахне.
Розпаковка канапки. Булочка. Смак. Дивись, скільки там. О, сюди. Дивись, скільки я там вискладала кубаси.
Кажи, цілу пачку поклала.
Пів тобі, пів мені. Все. Хто смачного і нам смачного. Так, у нас тут поляна страшна. Так,
То купила.
А?
То таке я.
То реально якийсь червоний. Перукар такий перукар.
Ти такий уб'є.
Люди позадихаються.
Я тут сьогодні злякалася.
Я. Чуєш, що це? Христя, ти хотіла сакури. Подивилася? Йдемо назад. Ми взяли таксу, бо 9. Все, все, погнали, погнали. Ну ми так і так.
Що таксі буде їхати дуже довго, а грошей дуже багато.
Ага.
Вам там буде набагато легше.
Угу.
То хвилин 10, ну 15 може, якщо десь якось там.
Ну, та, нам якраз так добре.
Моста пішохідного.
Ага.
Куди не звертаєте весь час.
Прямо. Ага.
І там потім буде центральна частина, пішохідна зона центральна. І все, весь час ідете прямо. 15 хвилин і замок.
Ми приїхали у Ужгород. Ми йдемо зараз на локацію, де ми будемо робити красиві фотографії. І потім повернемося сюди і підемо прямо у замок, бо совине гніздо зачинене, там зробили гуманітарний центр. На щастя, на жаль, подивіться.
Постараюся українською для нас говорити.
Сакури! Що це? Що це? Що це за краса? Во! Ми можемо, коротше. Що це за краса? Просто вау!
А ну чекай.
Коротше, давай знизу до верху піднімеш. Не опускай. Прям біля руки.
Дуже красиво. Коротше, дуже-дуже красиво, радимо приїжджати в Ужгород. Дуже-дуже красиво, вона ж аж мокра. Це не я її обслинила. До речі, не пахнуть. Це барахолка.
Секонд-хенд.
Секонд-хенд. Дуже, дуже красиво. Просто. Тут люди живуть. Радо. Це ми йдемо до Липової алеї, або по Липовій алеї. Алеї!
Москву.
О, Боже, тут теж так гарно. Тече річка невеличка, через гори, через край.
На силу.
Вставай, сонце, вставай. На-на-на-на-на-на. Тече річка невеличка, через гори. Боже. Коротше, ми з вами дійшли до Липової алеї. Так, це є Липова алея, вона має понад 200 метрів. 200 метрів, якщо я не помиляюся. Там міст і там міст.
Ми зараз до нього дійдемо.
Ми приїхали звітом. Ми приїхали звітом, а йдемо в ту сторону до замку.
А оце, напевно, центр.
Морозиво за 80 гривень. Кулька. Крила. Синагога. А покажи, покажи тих туристів, покажи. Покажи. <laughs> Ну, тримай. Тут, до речі, львівський прикол.
Приїхали з Львова, та.
А ну, інші, інші покажи. О, ти що? Ми йдемо замок шукати. Щось не можемо знайти.
Ту комбучу.
Ми прийшли до замку. Будемо шукати вхід. Де це, що це? Що це є? Ми пробували вино, тому <laughs> забули зняти, як ми зайшли в замок. <laughs> Вже потім треба буде зняти. Ми вже зайшли в замок. Що це таке? А, це дуже рада. Це дуже рада. Трембіта.
Хороша. О, Христя, дзеркало! Просто тобі пасує ця кімната. Чи новість?
Що, якийсь БДСМ знімаєш?
Непогано. Ну, то люди спали колись.
Ось тут ще відміну.
Учился онлайн, онлайн.
Ну, теж можна сюди поставити музей.
16%.
Я не знаю.
О, ти в підвалі. Сюди. Їсти. О, тут якраз те, що я хотіла. Оці штуки. Я думала, що так. Я не знаю, що це таке. З Христю.
Я боюсь туди дивитися, я боюсь темноти.
Там просто. Дурно!
Доки вона припитувалася в мене, я вже все подивилася. А, ні, ні.
Коротше, там одна кімнатка в підвалі була платна. Але Христина, поки питалася, де купити квиточки, скоро, скоро подивилася, коротше, і сказала, що нема нічого цікавого.
Напевно, її то відлякує.
Знову якась дура клацає. Думає, що я повірю їй, що то горішки в неї.
З Христиною затарилися. Дякуємо вам за вино.
Пожалуйста, пишіть в інстаграм.
В інстаграм, добре, я залишу відео. Тут буде Ютуб. Можете помахати.
А ви хочете викласти в сторі, да?
Так.
Ну, хай буде 1000 переглядів.
Добре, дякую. Йдемо. Ботанічний сад шукати. Знову не можна з собаками, <laughs> але ми з Христою зайшли. Так, тут магнолія є. Рівненько тримай. Це квест. О, це таке, що на одяг ліпиться. Не. О, тут щось вчать. Ух ти. Нормально. Угу. <laughs> Цілуватись не буду. Ці дуже солодкі. Ті взагалі дуже солодкі. Такий красивий хліб. Нам щось купимо? Тут всюди. Тут просто на кожному кроці. Золотий вік. На кожнісінькому кроці. Я не знаю. Може, това?
На другому поверсі.
Угу. Ми не можемо знайти чилі піцу. О, Крістіна і два бокали. Христинка їсть макарони, а мені не принесли. У мене має бути курка з фетою і картопля печена. <laughs> Коктейлі гівно просто. Чесно, я не знаю, або ми не шаримо нічого, або вони дуже гівняні. Це взагалі що це? О, да. Оце мені нарадили. Що з минулою стравою не задалося. Принесли нову, дуже-дуже смачний рис, все дуже смачне, прям максимально. Ще в подарунок нам дали сертифікат на піцу, але ми попросили з собою взяти, бо ми вже, напевно, не повернемося в Ужгород. Так, Христинка? Можливо, колись.
А куди йти?
Христина купила собі духи на розпив. Які то? Ів Сен Лоран?
Та, лібре.
Лібре. І, коротше, це... <laughs> Мені потім запікувати все треба. А що тут є? То відбій. А ні, це що це, якась поліція?
То відбій.
Що це робиться? Коротше, тут щось взагалі непонятно. Тут жінка говорить. В якій вона мові говорить?
Коротше, я купила хліб з оливками і родзинками, а вона з мене сміється. Вона каже, що я стрьомний багніт купила. І хліб до Львова везу. Ну нічого.
Не стрьомний просто.
Ну він стрьомний. Опа, вау. Ми йдемо з Христею пішечки, коротше, на вокзал. Просто, бо ми ще тут не ходили.
Vďaka novej ponuke Shell Cafe si vyberie každý. Máte sa na čo.
Plášti vznášalo na hladine. Peter Rubík.
Do Lady, potom ešte v Trhovišti v smere do Hriadok a na vjazde do Hažína na
Але це менше.
Все, ми купили водичку. Ми йдемо шукати наш поїзд. Лягати на верхні полички. <laughs> Христя вже ледве дише. Коротше, у нас нульовий вагон. Ми підійшли жіночки, спитала, жіночка так зробила. Жіночка зробила і сказала туди. І ми йдемо туди. В кінець до водія. <laughs> Бо у нас нульовий вагон. Матраси набрати. І два.
І два.
І два.
До побачення.
Бачення, дякую. Ого, фонтанчики. 72, 73. Є? Добрий вечір. Просто що в поїзді їхали, коли ви дзвонили.
Та злізай. А, я. Ви наперед собі замовили.
Хто це мене тут зустрічає? Хто тут за песик маленький? Хто мене